Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. восьмого квітня двадцять четвертого року продовжую працювати на пасіці. В одному із своїх зимових відео я показував красу зимової пасіки і обіцяв вам, що як тільки настане момент, коли яр буде зацвітати, зеленіти, обов'язково вам покажу і поясню, звідки на моїй пасіці є перший нектар, перший пилок і в достатній кількості. От настав той момент, як бачите, верби позеленіли, верби зацвітають, дають непогану кількість пилку. Ну і перший нектар, ось перед вами клен. З клену і пилок, і нектар бджілки приносять. Клени великі, високі. Поки що лише восьма година ранку, бджілки поступово починають літати. Пізніше покажу вам сам момент, як вони збирають на даний час пилок. Пилкозбирачі, ті, які придбав, які показував у попередньому відео, я вже вімкнув. Перед тим дав можливість, звісно, принести їм собі пилок. І як тільки рамок три пилку в них в гніздах з'явилось, надлишок пилку почав збирати. Пилок збирати потрібно, це підвищує і дохід пасіки, і трішки гніздо тримає в такому робочому стані, тому що на даний час все зацвітає і дуже часто бджілки забивають пилком повністю все гніздо, і матці немає де сіяти. Та й нектар буває таке, що навіть нектар немає де складати, тому пилок збирати корисно. Сьогодні буде тема розширення. Покажу, як я на даний час розширюю сім'ї, покажу сім'ю, яка у нас була на попередньому огляді. Минуло приблизно два тижні. Настав час, звісно, її розширити. Приготую рамочки, розпалю димар і про все вам поступово розповім. десята тридцять. Бджілки поступово вмикаються в роботу, несуть пилочок, несуть перший нектар. Ось такий це має вигляд.
Велика кількість обніжки. До вечора, залежно від сім'ї, буває повен кошик, буває до половини назбірують пилку по-різному. Від сім'ї залежить та й від погоди. Якщо будете мати бажання, пишіть в коментарях, покажу кількість пилку, яку збираю за день. Підготував рамочки для розширення сім'ї. Зараз підійду і про все розповім. Краса. І так, підійшов я до сім'ї, яка пару тижнів тому у нас була на огляді. Разом з вами я її розширював. На той час я ставив кормові, медові рамочки і медово-пергові. На сьогоднішнє розширення я підготував трішки інше, але про все поступово відкриваю, показую і розповідаю. Взагалі я розвиток сімей, весняний розвиток, ділю на три етапи. Перший етап – це заміна зимувалої бджоли, такий відповідальний етап. Багато початківців саме в цей період найбільшу кількість помилок роблять. Другий етап – це ось він і настав, етап розширення бджолиних сімей. Ну і третій етап вирівнювання. Про третій етап у наступних відео. А от про другий, про розширення бджолиних сімей сьогодні розповім. Перший етап закінчився. Зимувала бджола змінилась. Зараз у сім'ях повно молодої бджоли. На даний час, що перше я роблю, де ще не забрав поїлки, які були біля обігріву, я їх вже забираю, тому що вони не потрібні. Бджілки активно літають, приносять і пилок, і нектар, і воду. Ну і поступово відкриємо.
Минулого разу біля обігріву я ставив рамочку з медом і ставив рамочки пергові, медово-пергові. Я гадаю, що бджілки добре розвивались. У нас було погіршення погоди, були дощі, були сильні вітри знову. Зараз самому цікаво, який стан сім'ї. Бджілки працюють. Я гадаю, що і огляд буде спокійним. І так, перша рамочка. Перша рамочка, і ми маємо перший мед цього року. Зараз спробую показати. Ось на камеру має бути видно. На сонечку вилискує. Це відповідь тим пасічникам, які запитували, навіщо я створив саме обігрів, який я використовую виключно в дерев'яних вуликах. У пінополістирольних ніякого обігріву немає. Він їм там, ще раз повторюю, зовсім не потрібен. І так, друга рамочка, вона в нас була медово-пергова. Зараз огляну. Пергу вони повністю вибрали. Та, що була, повністю засів. На камеру, напевно, не буде видно. І молода личиночка є. Тобто надалі, більш за все, що буде печатний розплід. Зараз дійдемо поступово і покажу. Сьогодні сформуємо гніздо трішки по-іншому. Цю рамочку я теж ставив. Вся повністю до самого низу в розплоді, але в відкритому. Так і мало бути. Вони почистили комірки. Сподіваюсь, зараз вийде показати. Личинка.
Повністю до самого низу. І так, друга рамочка з розплодом. Зараз порахуємо. Приблизно через тиждень буду розпочинати третій етап. Буду вирівнювати бджолині сім'ї. Я це роблю для того, щоб кожна сім'я, яка є в мене на пасіці, а є і слабші сім'ї, їх небагато, лише чотири сім'ї. Але кожна сім'я має працювати і приносити певну кількість весняного меду. Неодноразово говорив, що у мене в пріоритеті саме весняний мед. Для мене набагато цікавіше зібрати тонну весняного меду або дві, аніж п'ять тонн соняшника і не знати, куди його діти. І так, можете бачити, є розплід. Він до самого низу, тільки внизу він ще не запечатаний. Тут бджілки вже виходили з цієї сторони. Знову маточка засіває, деякі ще народжуються. І так, третя рамочка з розплодом. Потрібно дійти до іншої, до іншої сторони гнізда, для того, щоб я зміг вам показати, як розширюю сім'ї в цей період. Знову рамочка з розплодом з обох боків. Буду показувати. Ось такий має вигляд. Багато робочої бджоли зараз вилетіло з вулика, тому в вулику в основному молода бджола. Їй потрібно дати роботу. Цим зараз ми і займемось. І так, це в нас уже четверта рамочка. Потрібно буде трішки почистити прополіс по самому вулику. Рамочки добре тримаються. Знову рамочка з розплодом.
П'ята рамочка. Видно, що бджілки вже виходили, і маточка знову позасівала. Шоста рамочка з розплодом. Ось такий має вигляд. По краю перга. Скоріш за все, що ця рамочка була медово-пергова. І пергу вони використали. Принесли новий пилок, а посередині рамочки матка засіяла. І так, шоста, шоста. Ну, напевно, і все. Надалі мають бути медово-пергові. Так і є. Повністю рамочка забита пергою, як бачите. Ось саме для того і збираємо надлишок пилку, тому що сім'ї він реально не потрібен. Інакше така картина буде по всіх рамках. Цього забагато. Взагалі пасічники мають збирати лише надлишки. І тільки так. Надлишки меду, надлишки пилку, дбати про бджілок, ну і мати, звісно, якусь користь і для себе. Край гнізда я знайшов, поки що гніздо сильно розривати я не буду. Ройового такого стану ніякого ще немає, пора ще не, не прийшла, принаймні в моєму регіоні. Але розширюю вже вощиною, ну і не тільки. Підготував вощинку. Як завжди, все, що ставлю до гнізда, або то вощина, або сушнина, обов'язково з бризкою теплою водичкою. І так по краю гнізда я ставлю рамочку з вощинкою. Вощинку покажу. Вощинка, щоправда, минулого року, трішки колір втратила, але вощина власного виробництва. Тому, коли запитуєте мене, якого виробника я використовую вощину, знову повторю, уже не перший рік використовую лише свою.
І так, рамочка вощинки по краю гнізда. Тепер я підсуну рамочку, яка має невелику кількість розплоду і перги, поставлю. І дістаю ще рамочку сушнини. Для чого ставлю зараз сушнину? По-перше, побачимо, як вони будуть тягнути вощинку, тому що це перша вощинка, яку я ставлю в цьому році. І на даний час ще бувають приморозки, буває, е, бувають такі холодні ранки. І поки вони вощину відтягнуть, матка має десь сіяти. Тому зараз ставлю ще рамочку сушнинки. Ось така рамочка, рамочка минулого року з бризкою водичкою. Обов'язково. Водичкою з бризкою для того, щоб бджілкам було легше її почистити. Вони її дуже швидко приведуть до ладу, і матка почне в ній засівати. І так, ставимо сушнинку. Поступово можна і прикривати, хоча на дворі тепло. І так, біля сушнини ми зараз трішки змінимо. І з іншого боку рамочки, які мали відкритий розплід, поставимо їх до цього боку, більш всередину гнізда, а печатний розплід буде в нас по краю. Саме ось ці дві рамочки мали відкритий розплід, мали засів. Обережно ставимо. Маточку я не шукав. Буває, потрапляє на огляд, буває ні. І так, рамочка відкритого розплоду. Маточка обов'язково до нього прийде, а поруч буде рамочка, яку можна буде засівати. І маточка буде працювати. І молода бджола також, яка вже є в вулику у великій кількості, також почне приносити якусь користь сім'ї, будувати вощинку, чистити комірки і так далі.
Льотна бджола, та що зимувала, ще є у вулику, але вже не так багато. Ось потрапила маточка на відео. Як бачите, завжди говорю, ніколи не планую. Маточка з жовтою міточкою. Це означає, що це маточка, яка має вже два роки. Але якщо я її залишив, то напевне вона була продуктивною, бо взагалі-то маточки я змінюю щороку. Маточка спокійно працює, засіває. Ось так. Повертаємо її до гнізда. Тут у нас був закритий вже розплід, тому біля маточки, біля відкритого розплоду ставлю ще одну сушнину. Знову збризкую її водичкою і далі зложую гніздо. Ставлю рамочку розплоду, та й що був закритим, і ставлю їм ще одну вощинку. Також збризкую водичкою. Свою вощинку За моїми спостереженнями, починають відтягувати одразу. І приблизно на другі, треті сутки зверху починають уже заливати свіжим нектаром. Ну а посередині маточка буде заходити і сіяти. І так, я думаю, зрозуміло те, що я розповів. Біля відкритого розплоду, те, що всередині гнізда, я поставив по обидві сторони сушнину. За сушниною поставив розплід закритий і вощинку дав, для того, щоб молода бджілка її відбудовувала. Сім'я буде працювати. Наступний огляд і розширення сім'ї трішки буде по-іншому. Частину розплоду буду у цієї сім'ї забирати. Потім дійдемо ще й до відводків. Так, гніздо складаю в зворотному порядку. І цій сім'ї, оскільки вона таку має, ну, непогану силу, як на даний час, поставлю ще рамочку біля обігріву, рамочку, яку вони почистять і будуть складати уже свіжий мед цьогорічний. Тут унизу трішки є, вони його обов'язково заберуть, згодують молодим бджілкам. Невеликий такий п'ятачок лишився. Зараз його вилочкою обережно пошкребу. Сиропу в мене немає, сиропом я не годую, тому тут лишився мед. Вони його обов'язково заберуть і згодують розплодові. Обов'язково вбризкою водичкою. Ця рамочка у нас вже буде під ранній весняний мед. Спочатку клен, потім, якщо буде нормальна хороша погода, буде каштан, буде глуха кропива. Ну і тільки після цього всього Дійдемо до акації. Ось так. І так, сьогодні цій сім'ї разом з вами я поставив п'ять рамочок. При наступному огляді, якщо будете мати бажання, обов'язково зроблю. Я вже буду вимикати обігрів, і там робота трішки інша. І так, на восьме квітня двадцять четвертого року маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять рамок у вулику. І це рамки не те, що там просто для відео навкидав та й усе. Ні. Льотна бджола повернеться увечері, і вулик буде битком набитий бджоли. Наступного разу покажу вощинку, як відтягнули, як маточка в неї засіяла. І будемо працювати далі. Збираю гніздо. У цю пору працювати з бджілками одне задоволення. Вони агресії майже ніякої не виявляють. Тому ось так. Ось таке невелике відео. Сподіваюсь, комусь було корисним. Будуть запитання, не соромтесь, пишіть у коментарях. Часто буває, що бажав щось ще додати, але забув. Всього в голові не втримаєш. Все, на цьому відео буду завершувати. Ще раз хочу показати вам красу. Красу, яка у мене є біля пасіки. Весна. Найулюбленіша пора, напевне, і бджілок, і пасічників. Всім добра, миру, злагоди, мирного неба. Пока-пока.